Вітаю, відео від 22 грудня. В коментарях люди дуже часто питання таке, коли закінчиться військовий стан. Я не знаю, як охарактеризувати саме військовий стан, але етапи закінчення війни, як я їх розумію, я в цьому відео розкажу. І так, зараз 22 грудня і реалістичний знак зодіака Козірог почався після оптимістичного знаку Стрілець, і впродовж місяця будуть відбуватися більш реалістичні прогнози, більш реалістичні процеси у війні без зайвого оптимізму. На жаль, я не прогнозую, що війна закінчиться взимку, або в січні, або в лютому, тому що я не спостерігаю радикального положення планет на небі. Тобто, з моєї точки зору, закінчення війни – це мусить бути на небі якісь планети, які можуть дуже сильно вплинути на ситуацію. Але планети взимку, вони більш м'які. Тут таких радикальних планет я не бачу. До того ж, на небі присутні ретроградні планети, починаючи з листопада 24-го року до середини весни. Спочатку був Меркурій, всю зиму ретроградний Марс, а на початку весни водночас і Венера, і Меркурій ретроградні. Тобто все це означає, що до середини весни я прогнозую такий ефект, який є в художньому фільмі «День сурка» 1993 року описаний, коли герой пробуджувався в одному тому самому дні. Можливо, в своєму житті, починаючи з листопада, ви щось подібне відчуваєте, що ви прокидаєтесь, але не видно, щоб війна закінчувалась, не видно, щоб ситуація йшла вперед, щоб вона йшла до якогось виходу. Вона як один той самий день, все те саме, всі ті самі бомби, всі ті самі обіцянки, всі ті самі процеси. Оце все те саме, це ретроградні планети, вони аж до середини весни. Значить, в січні відбудеться важлива астрологічна подія, це точки, які вказують, де будуть відбуватися затемнення. Оці точки, вони виходять зі знака зодіака Овен і Терези в знак зодіака Риби. В знаці зодіака Овен і Терези вони створювали такий ефект, як примушення країн до мілітаризації. Це положення, воно відбувалось весь 2024 рік і половину 2023 року. І от в січні 2024 року ці точки затемнень, вони переходять в знаки зодіака Риби і Дєва. Смисл цих знаків зодіака – це підлаштовуватися під ситуацію. Тобто і тепер затемнення починають впливати на те, щоб знайти якесь рішення, тобто і змінити свої позиції, щоб знайти якесь рішення. Це менш радикальне положення, і можна очікувати, що після січня місяця тенденції щодо мілітаризації вони почнуть не мати такої підтримки, як вони мають зараз. Скоріш за все, це швидко не призведе до того, що ми це прям дуже швидко відчуємо, але поступово впродовж декількох місяців ця тенденція, я прогнозую, що буде нами відчуватися.
Далі, як я кажу, до кінця зими ретроградний Марс. Марс особливо сильно пов'язаний з військовими, тому особливо у військових і у чоловіків, особливо, які особливо задіяні в війні, буде всю зиму це відчуття дня сурка, коли нічого не змінюється, тобто все стоїть так, як воно і було. Війна кожен день схожий один на інший. Для тих людей, які, значить, ховаються від мобілізації, Марс в Раці, я прогнозую, що це трактовка буде така, що ховатися від мобілізації. Марс в Раці відбувається до середини квітня 2025 року. Потім Марс виходить в відкритий знак зодіака Лев. Таким чином, як мінімум до середини весни, я прогнозую, що ті, хто ховаються від мобілізації, вони будуть ховатися від мобілізації. Далі затемнення, важливі фактори. Одне відбудеться посередині березня. Воно відбудеться в таких позиціях, які пов'язані з знаком зодіака Дєва. Дєва – це не радикальний знак зодіака, це затемнення 14 березня, затемнення місяця. Я вважаю, воно не зможе припинити війну, але під час цього затемнення дуже сильна аспектація Сатурна. Сатурн проти місяця, Сатурн в з'єднанні з Сонцем в карті затемнення. Сатурн – це енергія, ну, типу як затухання, це як вогонь водою гасити, ну, так можна порівняти приблизно вплив цього затемнення. І воно буде шипіти, воняти, тобто, але зовсім повністю не згасне, тобто це затемнення, воно буде створювати ефекти до припинення. Але вони не радикальні, не швидкі, це якісь передумови, можливо, якісь домовленості там чи щось подібне. До того ж періоду, приблизно до березня, Ліліт буде в знаці зодіака Терези, означаючи, що неможливі хороші перемовини, ну, поки Ліліт в Терезах, а Ліліт в Терезах до квітня місяця. Потім буде затемнення Сонця в Овні, воно відбудеться 29 березня. На фоні цього затемнення будуть ретроградні Венера і Меркурій. Що таке ретроградні планети, я вже сьогодні говорив. Це такий ефект, коли ми не можемо забути війну, і вона кожен день ми просипаємося, і вона повертається. Вона, тобто інформаційна повістка, порядок денний, він повертається, повертається, він не виходить. До речі, в цьому фільмі хорошо описано, що робити в період ретроградних планет, тобто треба змінювати свої позиції. І таким чином вплив і Дональда Трампа, і всієї ситуації на Росію, і на Україну, на їх керівництво буде полягати в тому до середини весни, щоб керівники країн змінювали свої вимоги, змінювали свої ставлення, змінювали свої настанови, цілі війни. Ну а цілі війни, як я і прогнозував, вони вже зараз мало актуальні, тобто про них і в Росії вже менше думають, і в Україні, бо Плутон вийшов з Козерога. Потім <clears throat> наступний астрологічний важливий чинник – це в червні місяці буде втретє планети Сатурн і Юпітер під кутом 90 градусів один до одного. Що це означає? Сатурн і Юпітер от зараз, сьогодні записується відео, вони під кутом 90 градусів вже знаходяться. Взагалі вони почали знаходитися під кутом 90 градусів, починаючи з літа 2024 року. І це означало, що оптимістичні сподівання Юпітер, вони стали блокуватись реальними процесами, починаючи з літа 24-го. І до літа в людей був оптимізм щодо війни, і в мене особисто був оптимізм, але з літа оті оптимістичні сподівання, самий кращий варіант розвитку подій, він не виправдався, і ми ввійшли в оцю сатурнівську енергію. Сатурнівська енергія означає, що треба терпіти, треба, значить, чекати довго, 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 і оце довго воно тягнеться, не випускає. Перше було точний аспект в серпні, і зараз от 24 грудня. Можливо, будуть якісь заяви політиків, що з цих заяв буде зрозуміло, що війна через 3 дні не закінчиться, от в районі 23 числа. Тобто це енергія такого реалізму. І останній цей аспект, який не дає нам приводу до оптимізму. Тобто, ну, наприклад, якщо б війна закінчилася в січні 25-го року, тоді б в людей було оптимізм і щастя. Але планета щастя і оптимізму Юпітер, вона під кутом 90 градусів до планети печалі, ну називаємо так, Сатурн в рибах, печалі. І тому тут печалька, тут немає якихось щасливих енергій. І ще в червні місяці оце буде енергія утримування нашої оптимізму. Тобто навіть в червні 2023-2025 року наш оптимізм, він буде вимушений бути стриманий. В чому різниця? Коли кут 90 градусів між Сатурном і Юпітером зараз іде, то ця енергія в цих знаках зодіака, близнюки і риби, ну, вона проявляється близнюків в оптимістичних прогнозах, що кажуть деякі люди, що о, тут до Нового року війна закінчиться, все, там в січні закінчиться, але реалізм означає Сатурн в рибах. Риба означає тайні якісь чинники, ну як тайні, в смислі, може вони не дуже тайні, але в гіршому випадку люди просто не хочуть про це замислюватись. Типу, ну а в кращому випадку дійсно вони якісь, ну, секретні і до людей їх не доносять. От, і взагалі ці два знаки зодіака, вони пов'язані з тим, щоб узгоджувати, і вони не означають остаточно щось вирішити. Тобто не близнюки, не риби, ці знаки зодіака, вони остаточно не вирішують проблем. Вони створюють передумови. Риби, його символ може бути як мастило, смазка, типу як змазувати якісь скрипучі механізми політики, розуму людей, які б дозволяли, ну, цьому розуму шестеренкам прокрутитися в якесь правильне положення. Ну, а близнюки – це знак зодіака, який про інформацію, який інформує. От, теж подивитись новини – це не означає реальні процеси. І от поки Юпітер в близнюках, то це такі, типу, подивитись новини.
От, і вони там можуть бути оптимістичні, <clears throat> наприклад. От. І останнє оце стримання нашого оптимізму, воно буде в червні, але воно вже буде, планети просунуться, і воно буде в радикальних знаках зодіака. Овін, Рак. Оці знаки означають радикально щось вирішувати. Овен стосовно війни і Рак стосовно народа. Війна, народ. І от оцей аспект астрологічний, я вважаю, можна, починаючи з червня 25-го, говорити про якісь вже радикальні, наприклад, відміни там військового стану або ще щось. І то не факт, що воно відбудеться одразу ж в червні. А можливо, там в червні приймуть закон якийсь, який набуде чинності там колись. Також з червня починають виходити планети зі знака зодіака Риб, знак зодіака Овін. Що це означає? У цих Сатурна і Нептуна. В Рибах це означає тема міграції. І що люди вимушені бути в міграції. А вихід планет з Риби означають те, що примушення до міграції, воно закінчується. І передумови, причини, які призводять до міграції, вони почнуть уходити, спадати. І можна було б сказати, що, ну зрозуміло, в червні, значить, мігранти в великій кількості повернуться в Україну, ну хто хоче повернутися. Але ні, оцей аспект 90 градусів означає, що оптимізм мусить бути стриманий і повернення таким швидким не буде. Наприкінці 2025 року планети Сатурн з Нептуном повернуться ретроградно в знак зодіака Риби, означаючи, що осінь 2025 року і зима 2026 – це ще період, коли мігрантів, дуже велика кількість українських мігрантів буде ще за кордоном. А от вже весна 2026 це означає, що мігрантська тема в Україні, вона втратить актуальність. І Юпітер, який ще буде знаходитися в знаці зодіака Рак, з літа 25-го по літо, по весну 26-го включно, він означає щастя для родин, щастя для сімей, щастя на батьківщині. Оцей аспект, це є аспектом повернення, тобто який стартує з цієї кута 90 градусів більш так проблемно в червні і буде довжиною аж майже цілий рік оцей процес повернення внаслідок закінчення війни. Також вихід планети з Риб означає вихід з тюрем, тобто військовополонених українських, знову ж таки, і з літа 25-го по, ну, там, весну 26-го, і також деокупацію земель, які при Азовській, при Чорноморській українських земель, тобто там Маріуполь, Кирилівка, Бердянськ. Тобто, чому я так вважаю? Тому що цей регіон – це енергія знака зодіака Риби.
А коли планети з риб повиходять, то це значить, що цей регіон, він стане неактуальний не для Російської Федерації, не України, і це перестане бути чинником політичних торгів, політичного якогось, ну, такого нюанса. І відповідно увага людей, не, тобто якщо б ці території залишилися окупованими, ну, наприклад, в 27-му, 28-му роках, то тоді б, ну, це виглядало як, що люди про це говорять, це проблема, проблема для людей. Тобто, а тут проблема виходить з стихії води, тобто, ну, з регіону моря. Що, з моєї точки зору, означає планети Сатурн з Нептуном в Овні? Це означає, що зараз військові люди, їх не видно, тобто знак зодіака риби, вони ну, в закритих таких ситуаціях знаходяться, в тайнах вони не можуть говорити, військова таємниця на полі бою, вони не можуть вийти відтуди. А також знак зодіака риби означає СЗЧ, тобто втікати, ускользнуть, уплить. От, і теж планети виходять зі знака зодіака риб, це значить тема СЗЧ, вона стане неактуальна. І знак зодіака Овен – це знак героїв. І оці всі люди, які були Сатурн, які виконували серйозні обов'язки під час війни, вони, ну, як герої будуть, і знак зодіака Овен означає сміливо, чесно і відверто, без військових таємниць щось розповідати про війну. І цей процес туго починається з червня 2025-го, коли військові по телебаченню почнуть розповідати, коли, значить, ті, хто сидів в російських тюрмах, більш відверто будуть розповідати, що як себе поводять з військовополоненими російська система тюрем. І цей процес буде набувати силу з літа 25-го до весни 26-го. Водночас можна додати, що така позиція, як Ліліт в Скорпіоні, призведе до збільшення злочинності з боку людей, які повернулися з війни. Бо частина людей, як і під час після афганської війни, пішла в злочинність, значить, ну, в зв'язку зі змінами в психіки. І оцей Ліліт в Скорпіоні, коли більша, ну, така ризик кризових ситуацій, пов'язані з взаємодією людей, які прийшли з війни, там, з іншими або з цивільними, він при Ліліт в Скорпіоні особливо актуальний. Тобто це з квітня 2025 року <clears throat> до грудня 2025 року. Тобто, ну, середина і кінець 2025 року. От в цей період найбільша така якась хвиля кримінала, пов'язана з людьми, які поступово будуть повертатися з війни. Потім в 2026 році ця проблема, ну, зменшиться, ну і далі вона теж зменшиться.
Так, така негативна нота, а в принципі все розповів. Так, ну, в общем, давайте результат. Таким чином прогнозую, що війна дуже швидко не закінчиться. Оптимістичні сподівання, які зараз є, оптимізм в астрології Юпітер 24 грудня, тобто через 2 дня, вони жорстко стикнуться з якоюсь реальністю. Ну і вони зараз стикаються з якоюсь реальністю, яка не дає тому, щоб війна різко закінчилася. В цьому всьому прогнозі я не знаю, ну, відповідь на питання бомбардування міст, поки що я не розумію, як це спрогнозувати, або там зменшення вогневого тиску, це теж я не розумію, як побачити. Ну, в принципі, радикальних таких енергій нема, тому щоб радикально було вирішено це питання, взимку точно такого нема, навесні, ну, можливо, навесні влітку, ну, от десь так я б говорив. Ну, а реально радикальні знаки зодіака, вони починаються, оцей Сатурн з Юпітером, починаються з червня. Тому, ну, я ризикую помилитися, але якщо б мене прижали к стінці і сказали, ну, кажи, коли там, типу, от города перестануть бути в небезпеці, то я би сказав червень, мабуть, 25-го року. Значить, Юпітер, знак зодіака, входить в Рак. Рак – це з домами пов'язаний, з сім'ями, Юпітер – це щось хороше. Ну, Юпітер – це якісь блокировки жорсткі, тобто жорстке блокування бомбардувань. Я би так з червня прогнозував. Можливо, якісь попередні домовленості на затемненнях оці на початку весни, але вони ненадійні, скоріш за все. Карта України, я коли прогнозую, це я прогнозую просто по положенню планет на небі, бо воно для всіх країн однакове. По карті України виникає багато помилок, коли прогнозуєш, вочевидь, із-за того, що війна не залежить від України особисто, а залежить від, ну, багатьох країн різних. Ну, а в принципі, по карті України, якщо ця інформація буде працювати, то можна побачити, наприклад, планету Марс в карті України, планети війни, протистоянні до, ну, планети Сатурн в карті України. Це протистояння з листопада 24 року до квітня 2025 року. Цей аспект, він означає, ну, війна, бо Марс означає щось військове проти Сатурна, ну, це значить проти української держави. Зона гороскопа з ворогами пов'язана. Активні вороги проти української держави до квітня 2025 року. Тому, значить, такий от астрологічний прогноз. Пишіть свої міркування з цього приводу, ваш прогноз, що ви думаєте з цих питань. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України наприкінці грудня, який я проводжу на своєму YouTube, ну, і інших каналах. На все добре.